Будемо приходити до закінчення нашого служіння ранкового. Читаю Слово Боже, яке всім відоме. Це буде Перше Солунян, це 5 розділ із 15 віршу. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, а завжди старайтеся робити добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Ісусі Христі. Я думаю, що сьогодні багато говорилося нам Слова Божого. Всі ми з вами чули, всі ми згідні, що те, що ми навіть бачимо ці плоди, які тут на столі є, от, що то їх все виростив Господь. І вони стоять сьогодні, принесли, позаботилися наші сестри, брати. От. Не для того, що це принесли для Господа, показати. Це принесли, щоб ми з вами побачили, що виростив Господь. То ще не все. Багато ще є іншого, чого ми не бачимо. Але все то зробив Господь. Дала ці плоди земля, яку сотворив в свій час Господь. І різний цвіт тут є, кольори різні є, різні вкуси і так далі, можна перечисляти. А як брат зазначав один сьогодні, що каже, земля то чорна, а от таке производить. Дорогі мої брати і сестри, ми теж в Слові Божому читаємо, що є так написано, каже: «О, земля, земля, слухай слово Господнє». До якої то землі це було сказано? Я не думаю, що до цієї чорної. Це до нас з вами. Ми теж земля. Так само маємо приносити плоди, так як та земля приносить. Так і ми з вами маємо принести плоди. Приходить час осені, де жнива проходять, врожай збирається, і ті плоди собираються.
Так само і в нас з вами теж прийде день жатви, і так само будуть збиратися наші з вами плоди. Не ці, що тут на земля, а наші духовні плоди. І ми з вами будемо те, що вродили, те будемо бачити, і чи воно буде угодне Господу, те все, що ми робили. Хай Бог допоможе нам зрозуміти це, що я кажу, щоб ми не були безпечними на цій землі, а щоб ми розуміли, так як Слово Боже говорить, що людина посіє, то те і пожне. Ще часом більше можна пожати, чим сіяли. Так що наші всі думки, робота, діла наші, які, що ми де робимо, що ми сіємо, все воно в свій час пристане, і його треба буде жати. І ніхто інший не буде за наші посіви відповідати, а будемо ми з вами відповідати за наші плоди. Дякуємо Богу, що Бог позаботився за нас, і ми сьогодні маємо за що дякувати Бога, навіть за ці плоди земні. Я так дивлюся, багато всього тут є, але я бачив в одному собранні, що була таки, того поприносили на свято жнив, то було таки одна булка хліба і бутилка молока. І все. І більш нічого. І люди так само дякували. Дякували Богу за те, що є таке. Колись бідно люди жили, того всього немає, що маємо ми сьогодні. І так само дякували Богу за те, що є. І ми так само, якби цього не було, ми так само мали б дякувати Богу за те, що Він давав би для нас, може, як то булка хліба і пляшка води. Може таке, ще може такий час бути, Бог знає. Але ми і тоді за все дякуйте Богу, бо такова воля Божа у Христі Ісусі. За все, ісключительно за все. І часом і погане щось буває в житті, але ми не знаємо, чи то вже воно таке погане, чи то може воно й добре для нас. Часом буває те погане пройде, де нас поверне, відкриється нам дещо таке, що ми не бачили. І через те погане.
Всяке наказання написано. От. Воно не є радосним для нас, а воно є печаллю якби. Але воно потім нас навчає і приносить мирний плід праведності. Як ми перетерпимо те чи інше, научимося, то вже тоді вже дивимося, в нас вже друге бачення, і по-другому стараємося жити, щоб догодити Господу. Я читав це місце, такі, починав з 15-го віршу, такі слова щось положилися на серце. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, а завжди старайтеся робити добро один для одного і для всіх. Ви знаєте, коли ми робимо щось недобре, то ми виконуємо Слово Боже чи ні? Не виконуємо. Навіть якщо ми не покоряємося Слову Божому, каже, хто уклоняє ухо своє від слухання закона, того і молитва мерзость. Ну от, молитва і та мерзость перед Богом, якщо ми Слово Боже не виконуємо, те, що требує від нас Господь, то як ще можна говорити за те, щоб ще Бог прийняв славу від нас, подяку? Тим більше, якщо молитва просимо мерзость, то те, що ми робимо недобре, то така і подяка Богові не треба. От ми тут і почули, що глядіть, це дивіться, глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло. Коли ми читаємо першу главу Ісаї, ми бачимо, там люди жили, ну, служили Богу, приносили жертви, там всякі праздники там святкували. От. Ну, таке вже все те, що там люди робили, те робили. А Господь каже, я вже вуха закриваю, не хочу слухати того всього, що вони просять. Настільки, каже, празднування і беззаконніє. Ну як так може бути? Празднувати і беззаконня ще робити. Таких праздників Богу не потрібно. Але що Бог робить такий вивод з того всього? Перше, що, кажеться, вже покинув би і не хоче слухати, не хоче діло мати з ними, покинув би, і живіть собі вже як хочете. Але, каже Господь, перестаньте робити зло.
Научитесь робити добро. Шукайте правди, захищайте сироту, вступайте за вдову, а тоді прийдіте і розсудимо. Дорогі брати і сестри, бачимо, Бог багато в місцях таких є, що звертає на це увагу, на те, що люди роблять або перестають робити зло. Коли Іона проповідував Ніневії і говорив, що через 40 днів Ніневія буде розрушена, люди покаялися в тому. І Іона крепко опечалився. Такий пророк інтересний, що, певно, щось там, він ще одначало втікав, не хотів. Але як пройшов ту низину через ту рибину, то й зразу помінявся трохи, вже піду, вже буду говорити. Але ж все одно щось там трошки ще осталося в його. Бог помилував тих людей, а він опечалився, він ждав, що Бог бистрей би суд звершився над ними. А Бог взяв, помилував. Каже, чи мені не пожаліти тих людей, що бо кожний відступив від злого її дороги своєї, від злої дороги своєї, відступили ці люди. Перестали робити те зло, яке робили. І Бог взяв, помилував. Дорогі мої брати і сестри, це все для нас такі преобрази. Ми з вами живемо на цій землі, Бог знає, скільки ще будемо жити. Але давайте будемо, як тут написано, глядіть, дивіться, не воздаваймо злом за зло. Хай Господь допоможе нам, щоб ми зло побіждали добром. І Бог мира буде з нами. Бо це така воля Божа, за все дякуйте, непрестанно моліться. Коли ми будемо молитися більше, то тоді ми зможемо і виконувати те чи інше, що треба від нас Господь. А коли у нас молитва, случай від случая, може, часом є й такі, що лягають спати, не моляться, чи встають, не моляться, настільки перегружені, що й забувають, що молилися. Молитися треба. Брати мої сестри, хай Бог допоможе нам. Поки ще ми живемо на цій землі, бо прийде день, ми самі без Бога нічого не можемо зробити. Абсолютно. А дякувати ми дякуємо чи не дякуємо, Бог знає. А Бог любить, щоб йому дякували. Ми бачимо і Слово Боже, де 10 прокажених йшло, просили, щоб очистити їх, то сказав Господь, ідіть, покажіться священникам. Вони по дорозі йшли і очистились. А тут приходить один тільки прийшов подякувати. А Господь каже, чи не 10 очистилось? А де ж 9? Дорогі мої брати і сестри, Бог хоче, щоб ми дякували.
І давайте ми можемо, направляємося, так себе направляємо в своє життя, так стараємося такі плоди приносити, щоб наша подяка була прийнята Господом. Хай Бог допоможе нам в цьому. Ми будемо закінчувати, час біжить. Всього ми не переговоримо, але хто був уважний сьогодні, то багато було сказано слова такого, що нам би послужило воно на пользу. Тут є записочки. Ще, може, хто має підняти руку, можете, проблеми. Будемо молити до нашого Господа і разом з тим дякувати. Ми часом каже, бо люблящим є проблеми, але написано, люблящим Господа, призваним по Його ізволенню, все содействує ко благу. Часом трудно з цим согласитися, але написано, предай путь свій Господу, і Він совершить. Це нас призиває Слово Боже до цього, щоб ми більше довіралися Господу, віддавали своє життя в Його розпорядження. І Він, як би Він не вів, як би нам не було, чи легко, чи важко, але як ми Його любимо, тримаємося Господу, кінець буде хорош. Але коли ми починаємо самі щось вигадувати, самі щось робити, те, що і не угодно буває Господу, то така подяка навіть Господу не підходить. Воля Божа – це наше освячення. І прилічно святим, прилічно славити Бога. Так що, перше, починаємо кожен з себе, підготовляємо себе, стараємося ходити путями Божими, не робити недоброго, а служити Господу з іскренним серцем, непритворно. І Бог таких сердець бачить такі серця. І тоді мир, щоб був між нами, щоб в родині був мир. Як читаємо, каже, ми постимося, а ти не чуєш нас. Бо от для чого постимося? Щоб дерзкою рукою бити других? Таке буває теж. Каже, од єдинокровного не укривайся свого. А сьогодні можемо бачити, що брат з братом, сестра з сестрою судяться, не можуть батьківщини поділити. Чи ж то так має бути в нас, віруючих людей? Розділи з голодним хліб твій, од єдинокровного не укривайся. А тоді ти возовеш, а Господь скаже, от я. Для того, щоб нам мати общення з Господом, треба перше починати з себе і так жити, як треба Господь. От тоді і Бог буде з нами. Алілуя йому! Тому в даний час преклоняємо наші коліна, за все дякуємо йому, бо він достойний подяки. Амінь.